Свято йде, новий рік веде, час магії настає, зорі сяють, небо блищить, світло в душах тихо горить, мрії плетуться, мов нитка долі, новий рік дарує нам волю. Новий рік, ти наш провідник, нехай здійсниться кожен твій ритм. Час прийшов, час для змін. Вір у себе, ти свій світ.
Зима в цьому році дуже холодна, і ворог цим користується, хоче заморозити українців. Але і українці навчилися використовувати зими. І зараз у нас от безпрецедентна така можливість кататися на сноу-кейблі, що ми не робили останніх, мабуть, 10 років, того що ще так вода не замерзала під канаткою. Щоб були такі умови, і там і пухлячок, і трампліни працювали. І це, мабуть, одна із найкращих зим, коли ми використовували канатку для тюбінгу, для горних лиж, для сноуборда, для різних прибамбасів, які придумують наші екстремали. Того всім шака, не впадаємо в вічі, розогріваємося і катаємося на канатках. Зимою робимо собі дозвілля і розваги для нашого здоров'я, тому що українці – це сильна нація, а сильна нація – це здорова нація. Всім шака, ми переможемо.
Нові мрії, новий злет, зірки шепочуть, вітер співає, кожен момент життя триває. Магія, магія, магія. Магія, магія, магія. Магія, магія, магія. Магія, магія, магія. Свято йде, новий рік веде, час магії настає, зорі сяють, небо блищить, світло в Душах тихо горить, мрії плетуться, мов нитка долі. Новий рік дарує нам волю. Новий рік, ти наш провідник. Нехай здійсниться кожен твій ритм. Час прийшов, час для змін. Вір у себе, ти свій світ. Свічки горять, тіні танцюють, серця в єдності мить відчувають, тайни розкриті, час нових шляхів, мрії збуваються серед снігів. О, магія, магія, магія. Новий рік, ти наш провідник. О, магія, магія, магія. Нехай здійсниться кожен твій ритм. О, магія, магія, магія. Час прийшов, час для змін. О, магія, магія, магія. Вір у себе, ти свій світ. Крок за кроком, рік вперед, нові мрії, новий злет. Зірки шепочуть, вітер співає, кожен момент життя триває. О, магія, магія, магія. О, магія, магія, магія. О, магія, магія, магія. О, магія, магія, магія.